1925 році молодий Алан Одел з компанії Бурма Віта запропонував своєму батькові Клінтону, він був власником, ідею рекламувати новий продукт – крем для гоління Burma Shave за допомогою невеликих дорожніх табличок, які вони поставили вздовж дороги, десь, здається, в штаті Міссурі. І Клінтон, ну, він сумнівався, батько і власник бізнесу, тому що, ну, якби, така стрьомна ідея, типу, ніхто так ніколи не робив, робили інакше. І наважитись на це було трохи складно. Але він все ж таки погодився і виділив $200 на те, щоб це зробити. І перші серії таких знаків з'явилися в 1926 році на трасі Highway 95 в Міннесоті. Да, sorry, не в Міссурі, в Міннесоті. Вони були зроблені зі старих дощок довжиною 36 дюймів. 36 дюймів – це 96,1 сантиметр, тобто приблизно 1 метр. Тобто просто пофарбовані в червоний колір і білі літери. І текст першої серії, <clears throat> вона була наступна. Радій обличчя, наступна війна закінчилась, і остання Burma Shave. Війна в 26-му році, мається на увазі, ну, не війна Друга світова, а яка була попередня. Да, якщо перекладати англійською, ну, а вона була англійською, то там було Cheer up, face, the war is over, Burma Shave. І ця реклама була настільки популярною, що після цього почали з'являтися нові такі серії рекламних плакатів. І в нашій культурі, ну, принаймні мені цей факт був невідомий, це така прямо традиція, історія. І як ми бачимо на фотографії, це, ну, явно не 26-27 рік, да, тобто це вже середина ХХ сторіччя. Але вони також продовжили бути, да, там Big Mistake, Many Make, Kill on Horn instead of Break, Burma Shave. І була прямо не одна серія з таких вивісок, білбордів, да, тобто це такий прабатько сучасних білбордів, які знаходяться вздовж трас. Дуже багато їх в Україні, я б сказав, навіть іноді занадто багато, особливо біля Бучі. Здається, їх стало трохи менше, бо був період перед повномасштабною, коли, ну, прямо дуже великий бум забудовників, і кожен хотів розповісти про те, що можна купувати, ну, принаймні в Бучі спостерігав за цією історією, <clears throat> що потрібно придбати саме його нерухомість. Так ось, повертаємось до Burma Shave. В різні роки були різні такі набори табличок, послідовно розставлених вздовж трас, і, ну, деякі цікаві з них. В 41-му році була така серія She kissed the hairbrush by mistake. She thought it was her husband Jake. Що перекладається як? Вона поцілувала щітку для волосся випадково, подумала, що це її чоловік Джейн. Burma Shave. Тобто, знову ж таки, нагадую, це піна для гоління. Тобто такі якби кумедні маленькі сторітелінг серіали вздовж дороги. В 1948 році була серія If you think she likes your bristles, walk barefooted, thought some, так, не знайоме мені слово, sisters, коротше, якось там читається. Що перекладається як якщо ти думаєш, що їй подобається твоя щетина, пройди босоніж через колючки. Ну і знову ж таки, в кінці реклама Burma Shave. Ось такий незвичний спосіб, і він започаткував величезний бізнес, величезне направлення, яке розпочало свій рух в створенні наружної реклами білбордів вздовж доріг, магістралей в містах, в маленьких містечках для реклами товарів, послуг, будь-чого. Да? Тобто сучасна реклама – це, знову ж таки, будь-що: бренди, спортзали, забудовники, тобто будь-хто, хто може собі дозволити і хто вважає за потрібним використовувати такий тип реклами в своїх рекламних стратегіях.